На наступних слайдах ми окремо з вами розглянемо вживання деяких прислівників, з якими у вас можуть виникнути труднощі. Наприклад, прислівник already, який перекладається як «вже», і ми його вживаємо в значенні щось, що вже сталося, а сталося раніше, ніж очікували. Вживаємо ми його в perfect tenses та перед головним дієсловом або в кінці речення. Наприклад, I have already read this book. Я вже дочитав цю книжку. Тобто дочитав я її раніше, ніж очікував. Ми вживаємо perfect tense, на що нам вказує допоміжне дієслово to have, та поставили ми already перед головним дієсловом у реченні, тобто перед дієсловом read. Прислівник still ми вживаємо у двох значеннях. В першому, щоб показати ситуацію, яка продовжується, а в другому, не дивлячись на те, що було сказано тільки що. В першому значенні ми використовуємо still у continuous tenses та перед головним дієсловом у реченні. В другому випадку ми можемо використати still у будь-якому часі та поставити його у будь-якому місці залежно від змісту речення. Розглянемо приклад до першого значення. I am still reading this book. Я до сих пір читаю цю книжку. Тобто ми показуємо ситуацію, яка продовжується до сих пір. Ми вживаємо continuous tense, в даному випадку у нас present continuous, та поставили still перед головним дієсловом у реченні, тобто reading. Щодо другого, то розглянемо такий приклад, як We searched everywhere, but we still couldn't find it. Це перекладається як ми шукали усюди, але до сих пір це не знайшли. Мається на увазі, що не дивлячись на те, що було до цього, ми все одно не можемо його знайти. В даному випадку still вживається в значенні, не дивлячись на те, що було тільки що. Щодо прислівника yet, то ми його вживаємо, коли хочемо сказати про щось, що ще не сталося, але ми очікуємо на те, що воно станеться. Yet ми вживаємо в запереченнях та запитаннях, в perfect tenses та в кінці речення. Наприклад, I have not finished this book yet. Я до сих пір не дочитав цю книжку. Ми вживаємо perfect tense, на що нам вказує допоміжне дієслово to have та дієслово finish в третій формі. Речення у нас заперечне, на що нам вказує заперечна частка not, і наше yet стоїть в кінці речення. Ми його використали в реченні в значенні щось, що не сталося, але ми очікуємо, що це станеться. Мається на увазі, що я коли-небудь дочитаю все-таки цю книжку, але я ще її не дочитав. Прислівник just ми можемо вживати аж у трьох випадках. В першому – в значенні тільки що, в другому – в значенні точно, і в третьому випадку ми можемо вжити в значенні лише. В першому випадку в значенні тільки що ми вживаємо прислівник just в perfect tenses та перед головним дієсловом. Наприклад, He has just got married. Він тільки що одружився. Ви бачите, що ми just поставили перед головним дієсловом got married і вжили його в perfect tense, на що нам вказує допоміжне дієслово to have та дієслово в третій формі. Щодо другого випадку, коли ми вживаємо just в значенні точно, ми можемо вжити такий вираз, як just in time, який будемо перекладати як точно в час, якраз вчасно. Just вживається в значенні точно. І в третьому випадку ми скажемо I just wanted to say hi. Я лише хотів привітатися. Наше just перекладається як лише. І останній прислівник, який ми з вами розглянемо, це прислівник else, який вживається у двох значеннях. В першому в значенні інший і в другому в значенні ще. В першому випадку else вживається після слів something, nothing, somewhere та anywhere, а в другому після слів what, where або who. Розглянемо такі приклади, як somewhere else we can go, що ми перекладемо як ми можемо піти в якесь інше місце. Тобто після somewhere ми вжили else, яке переклали як інший. Щодо другого прикладу ми можемо сказати who else could do this? Хто ще міг це зробити? Після нашого слова who ми поставили наш прислівник else і переклали його як ще. Хто ще міг це зробити?